Так, ну що, запустили. Їжджу, роблю обкаточку, температура отака, вон, обороти, бачите? чотирнадцять. Давлення. Це для того, хто мені там писав, коротше. Це вже гаряче. Зараз проїхався трошечки на пониженій шостій, зараз трошки понижено сьомій, кілометра три-чотири. Так поступово буду піднімати. Є ще одна дилема, поки ремонтували, антенну відшибло. Ну, подивимося, може зараз глушилки включу. Немає сигналу. Ну, а я антенну пошатав, мені щось калатає, коротше, треба зняти антенну і завести, що вже таке було, там плата відійшла від відходу. Болтається, коротше. Надо завести до цих пацанів, що комп'ютери ремонтують, щоб назад припаяли. Тих пару контактів було вже таке. А може зараз включена глушилка. Коротше, катаємося. Температура нормальна, по мотору ніяких потьоків нема. Капоти вже поставили, помили завтра. Зараз прогріюсь трошки, прокатаюсь на ньому. Завтра ще раз полосну. Подивимось, що там. Ну, я думаю, що це. Зараз покатаюсь в холосту, тако пустий катаюсь, бачите. Завтра вцеплю прицепчика, вивезу на мусор. Мусор на мусорник. Коротше, такі справи. Так що бойца відремонтували. Коротше, все нормально. Поки ніяких там підтікань, нічого нема. Вже півгодини катаюсь. Став тільки що на полі, подивився, все хорошо. Зараз виїду на трасу, трошечки дам йому повишену передачу, більш всього восьму. Легенько на восьмій проїдусь. Так що такі діла. Так що не забувайте підписуватися, все нормально. Ми працюємо, не здаємося. Всіх до перемоги. Все буде нормально. Опять же, всім ще раз кажу. Святами всіх. Христос воскрес. Так що дело такое. Все, всім пока, бо на трасу виїхав, треба перемикатися.